Привіт! Ви на каналі Супер Богданчик. Сьогодні ми з Богданчиком будемо відкривати Nexo Knights. Так, Богданчику? Що це таке? Це є нова колекція лицарів від Лего, так?
То
Давай покажемо зблизька, як вони виглядають. Так, тут пише від 7 до 14 років. Ми взяли такого синенького Нексо рицаря. Він називається Клей. Так? В нього є, дивися, 3 Nexo Powers. Ти бачив? Якісь різні.
То.
Тут такий дракон намальований, ніби щит в нього. І вітер.
Давай клей.
Давай спробуємо відкрити. О,
Хочеть.
такий пакетик. Ще що є? Інструкція є?
Того. Так.
І все?
Ні.
І ще один пакетик. Купа детальок.
Ще.
Ще є?
Ні, більше нема.
Більше нема нічого. Нічого нема.
А є ти є.
Так, є два кульочка з детальками.
Футболка.
Головка є. А ну давай попробуємо відкрити. Інструкція.
Давай клей.
Спочатку нам треба дяпіка скласти. Давай складемо дяпіка. Давай все відкриємо, я тобі допоможу.
Я не можу. Ну ви.
Ого, скільки тут дрібних детальок. Ти бачиш? Складаєш голову до тулуба. Допомогти тобі? Сильно. Нажми сильно.
Ні.
Ще, ще, ще.
Давай пустимо руки.
Давай.
Так.
Ану, давай ще ножки. Дивись, в нього два лиця. Бачиш? Такий прикольний. Такий серйозний, а тут такий злий. Ра, я злий дяпік. Тільки давай вдягнемо йому штани, бо він без штанів.
Де ти не?
А во штани в тебе тут. Бачиш? Отак.
Ні, ще треба.
Та, бачиш? Спочатку штани треба вдіти, а потім зверху.
Ні, ні. Так.
Давай. Допомогти тобі?
Ні.
Є.
Ні, то зверху, то на тулуб. А, то треба було спочатку перед тим, як головку вдягати. Давай вдягнемо зверху.
<laughs> А не треба голову.
Бачиш?
То бачу.
Отак треба було.
Так. Або я що знаю.
Ти все знаєш, так? Тепер ножки вдягаємо.
Так.
О!
Що?
А ще треба шльом.
Вон, що? Ні, вон.
І є деталька від шльома, бачиш? Така маленька. То вдягається на шльом, я тобі...
Не, я есть.
Зараз, давай.
Що?
А то зверху окуляри такі, бачиш?
Та, бись. Я не.
Давай я тобі допоможу.
Давай.
О, бачиш, він може відкривати. Як рицар в обладунках, бачиш? Дивися, тепер йому треба зробити меч.
Де меч?
Беремо таку штучку.
Так.
У нього буде багато мечів, бачиш?
Так.
Такий діамантик.
Угу.
Давай в руку йому вдягнемо, так?
Угу.
О, бачиш? Привіт, я злий рицар. А. Тепер треба йому зробити щит, бачиш?
Де є?
Щит. Ось, тримай щит. В другу руку щит йому ставимо. Такий синій щит.
Не, є ти.
Так, давай в цю руку. Ставиш сам?
Угу. Бачиш, я клав.
Ти сам склав, молодець.
А вон. Давай 3, 8 тупті, я хочу
Дивимося інструкцію, давай.
дивитися тупті. Вот так все.
Таку сіру прикріпити детальку. Кріпи. Так. З другої сторони ще одну таку сіру детальку треба прикріпити. Ось, тримай.
О, я.
Ні-ні, на цю саму, на цю саму, Богданчик, на цю саму. Тут, з другої сторони, бачиш? Так, зверху ми кріпимо таку синю штучку. Тепер нам треба взяти таку бочку. Неї запхати з одної сторони синю круглу штучку, а з іншої сторони чорну.
Піт, мама.
Бачиш? Так само зроби ти. Візьми ще одну бочку, тримай.
То.
Тримай, Богданчику. З одної сторони кріпиш таку синю, запихаєш.
Так.
Запихай сам. Бачиш, з тої сторони, де синя, ми беремо такі сірі заглушки і вставляємо. Тепер ми цю всю конструкцію кріпимо сюди, клею ззаді.
Так.
Опа, бачиш, яку він має штуку цілу?
Дай, дай, дай.
Тримай, вау! Круто! Тепер нам треба зробити ще якусь штучку. У нас ще залишились деталі.
Мам.
Нам треба отак скріпити.
Треба до.
Бачиш, Богданчик?
Так.
Я швиденько складу. Будемо бавитись, так?
Угу.
Давай ще одну сюди.
Я сам, я сам.
Сам клей прикріпить, так? Сюди. Сюди, Богданчик. Ні, отут.
Давай я сім.
Таку штуку ми склали.
Що, діти?
А знаєш, що це таке?
Та, на.
Це лицаря тут треба садити, і він ніби так летить на ньому. Бачиш, це такий корабель. Круто.
Купи.
Корабель, так.
Мама, давай я ними.
Бачиш? Ні, так це теж має бути, бачиш?
Дай, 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 дай.
Отак, як крила, бачиш? А ножками він тут стає, бачиш?
Я за маску дянію. Мама, ти кажеш мені.
Я тобі допомагаю, так.
О,
Вийшла?
та еще.
Такий вийшов він у нас, та?
Хочу німити.
А давай посадимо його, подивимося, як він літає.
Не, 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 не.
Ти бачиш, це такий корабель, зараз ми посадимо. О, і він так ніби летить на ньому. Фу. А тут можна, дивись, так поставити, і ніби воно так, фу, як пропелери, бачиш, працює. Шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. І він так піднімається в небо.
Давай. Папа, мама.
Папа лицар!
Я камень надеюсь, он там камня.
Нема каменя?
Ма.
Лицар, лицар, де ти? Лей, ми чекаємо на тебе.
Я взял камень.
Так.
Я взял камень. Моя Мейка. Я приехал, Мейка. Буй, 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 буй. Мейк, Мейка, я приехал.
Класний?
Так ладно.
Подобається тобі?
Так.
<laughs> Будемо літати і бити поганих дядів, так?
Де ти була не дядю.
Боротися з дяпіками. Йдемо бити поганих дядів. Друзі, сьогодні ми склали Nexo Knights Клея.
Таєти.
Такого рицаря. Він вміє літати синього, та він вміє літати, в нього є вогонь.
Синього.
І ще якісь круті прибамбаси, та?
Два, два,
Та. Дякуємо вам, що подивилися з нами відео.
іду.
Підписуйтеся на канал Супер Bohdanchyk, ставте лайки, коментуйте наші відео.
Лаки. До.
Так?
Папа, папа.
Всім па-па, па-па!
Всім папа.